Всім привіт! Знаєте, будуючи бізнес вже 20 років компанії Avon в статусі партнера, звісно, є свої досягнення. І досягненнями є те, що 4 роки я була однією з кращих 12 партнерів України. І завдяки цій програмі відвідала Таїланд, Францію, Туніс і Німеччину. А також приймала участь і стала переможцем програми, де отримала сертифікат на подорож на двох. Звісно, ми туди поїхали з чоловіком до Парижу. У 2010 році я отримала автомобіль від компанії Avon Toyota. І кожен раз це крім щомісячної комісійної винагороди, це додаткові бонуси, це техніка, це конференції, це емоції, які дарує компанія, це конкурентний дохід, дякуючи якому ми придбали трикімнатну квартиру з чоловіком, ми купили ще один автомобіль, ми подорожували. Тому, ви знаєте, це той бізнес, в якому можна дійсно конкурентно заробляти. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, роботи для нас це